Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я розкажу про те, як зберігати квасолю на зиму, для того, щоб потім по кухні своїй не ловити жучків. Квасоля зібрана, просушена, обмолочена і вже готова до закладання на зберігання. І дехто ось так просушив квасоль, складає там чи у банки, чи у бокси, чи у мішечки і ставить на кухні у шухлядці квасольку на зиму. І потім чи в банці, чи в мішечку з'являються жучки, які називаються зернівка, в даному випадку це квасолева зернівка, і люди вважають, що десь пройшло зараження цим шкідником на етапі зберігання квасолі. Це не так. Ураження шкідником квасолі відбувається на етапі ще зеленого стрючка, тобто ще на городі ця тваринка, ця, <laughs> ця, ця зернівка, комаха відкладає яйця на стрючок квасолі ще на зелений, і потім личинки пробуравлюють е, дірочку, потрапляють до бобів і ховаються в них. Потім вони розвиваються там і вже восени чи взимку починають виползати з бобів. І ви знаєте і помічали, коли квасоля така стає з дірочкою, і в нашій ємкості, де зберігається квасоля, ми бачимо жучків. І в цьому випадку ці жучки, якщо ми зберігаємо квасолю не у банці, яка плотно закривається, вони повзуть далі і починають заражати усі наші крупи. І тому ми мусимо після цього робити генеральне прибирання кухні. Що робити, щоб уникнути цієї проблеми? Дехто з городників ще на, на стані зеленого стрючка, ще на городі, обробляє квасолю інсектицидами. Але це також не дає стовідсоткової гарантії того, що десь у якійсь одній квасольці немає цієї личинки. Я не обробляю інсектицидами, я обробляю квасолю вже коли я її просушила, зібрала. Ось на цьому етапі треба обробити наші боби для того, щоб зупинити розвиток личинки. Це можна зробити, знову ж таки, інсектицидами, якщо ваші боби для насіння, а не для споживання, або обробка температурою, якщо боби для споживання. Можна прожарити їх у духовці десь чотири-п'ять хвилин там при температурі дев'яносто градусів, але вони тоді стануть такі зовсім-зовсім пересохші і е, уварити, розварити їх буде ще проблемніше.
Я закладаю квасолю до холодильника, до, точніше до морозильника. Ось у таких боксах. Заповнюю ці бокси, закриваю кришкою, підписую дату, коли я закладаю, і ставлю у морозильник на два тижні. Можна і більше, але не менше. При низьких температурах, якщо там є якась личинка, вона загине. Потім через два тижні дістаю оці бокси і далі зберігаю квасолю в таких же боксах або пересипаю у банки з, або у ємкості для зберігання круп, їх велика кількість, або скляних, або пластикових. І ці контейнери повинні плотно закриватися кришкою, для того, щоб туди там оці шкідники не потрапили вже ззовні, від круп, наприклад, заражених і так далі. І взагалі усі крупи треба зберігати окремо одна від одної у ось таких плотно закриваючихся банках. У мене цього року квасолі три сорти, біленька, ось така ряба і червона. Можна їх зберігати усі разом, сипати, зробити такий мікс, можна розсортирувати а, по кольорах, це вже як вам подобається. Але перед закладанням на зиму її обов'язково треба обробити температурою, або духовка, або морозилка. Ну і ви ж розумієте, що після такої обробки а, ці а, квасоліни не можна буде використовувати в якості насінневого матеріалу, тому що схожість а, їх ми також вб'ємо разом із а, можливими личинками або яйцями шкідника. Чи треба їх ще додатково просушувати після морозилки? Ні, не треба, тому що в морозилку ми ставимо у плотно закритому контейнері, чи можна у зіп-пакеті, чи просто у плотному пакеті добре зав'язати. І якщо оця щільність пакету гарна, ніяка волога зайва туди, туди не потрапить. Тому після морозилки я зразу пересипаю у контейнер для зберігання і зберігаю. Квасолі цього року в мене досить, вистачить і на борщик, і на тушену картоплю, і на тушену капусту, і просто на салати. Тому усім гарних врожаїв і гарного зберігання нашого врожаю, бо цього року він дався нам дуже-дуже важко. Коментуйте, яким чином обробляєте і зберігаєте квасолю ви, а в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.